Всім доброго дня! Я директор департаменту містобудування та архітектури Київської обласної військової адміністрації Янович Ярослав. Тема сьогоднішнього брифінгу – реалізація проєкту створення безбар'єрних маршрутів у Київській області. Пунктом 4 протоколу засідання Ради безбар'єрності від 23 грудня 2024 року щодо реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року органам місцевого самоврядування доручено розробити проєкт «Безбар'єрні маршрути». Метою проєкту є забезпечення можливості самостійного пересування по населеному пункту та доступу до інфраструктури, комфортного проживання у населеному пункті, створення сприятливих умов для соціальної інтеграції та рівних можливостей у користуванні міськими просторами для маломобільних груп населення. Безбар'єрний маршрут – це організований транспортно-пішохідний шлях з інклюзивним громадським транспортом, забезпечений засобами доступності, зручності, інформативності та безпеки для маломобільних груп населення. Територіальні громади самостійно визначають та пропонують маршрути у межах проєкту, які мають стати безбар'єрними і забезпечити саме збереження чинних стандартів доступності під час планування, будівництва та модернізації інфраструктури, регулярний моніторинг стану маршрутів та їх підтримку у належному стані, залучення громадськості до процесу планування та врахування всіх потреб маломобільних груп населення. На даному маршруті всі локації мають бути максимально доступними та безбар'єрними. Це перехрестя, переходи, громадський транспорт, школи, садочки, заклади охорони здоров'я, центри надання адміністративних послуг, центри зайнятості, а також інші громадські будівлі. Також на маршруті будуть встановлені навігаційні знаки, тактильні елементи та інші рішення, спрямовані на забезпечення не лише зручності, але й безпеки для людей. Наразі місто Славутич та місто Буча розробили свої проекти безбар'єрних маршрутів. На підставі розроблених проєктів територіальні громади мають почати заходи з облаштування об'єктів для забезпечення безбар'єрності маршруту.